Діти, що ви чекаєте на розпакування? Вам цікаво, що мама купила? Чи де там? Чи гулятися ми хочемо? А що мама купила? А давайте подивимось. Ті-ті-ті-ті-ті. Ну ні, кот цей вже такий бувалий, подорожує з нами давненько. А ми зараз швиденько зробимо з вами, мої хороші, розпаковочку і подивимося, що там. Оце нормально так, да? Ти нормально залізла? Оце вона, бачили, стряпнула до мене на коліна і труси шерстю. Так, дівчата, давайте вже робити розпаковочку швиденько, шустренько, а не оце ото натрушувати мені тут шерсті. Так, а що ж мама купила? А мама купила наступне. А, звісно, що я, ну ви знаєте, я майже щодня купляю ананасики, бо я їх люблю. І ананасики, вони, знаєте, хочеться, коли такого щось кисло-солодкого, дуже добре заходить. А ще матуся купила кешю. А ви знаєте, що якщо готуєте курку, спробуйте зготувати курку філейку, да? А, саме з ананасами і додати туди кешю, але кешю, щоб воно було сире, не солене і не якесь так. Зай, давай я тебе спущу на перший поверх, бо ти мені тут зараз будеш сидіти оце. Сидіти, да, і шерстю трусити. Давай, кіцюнечка. Давай, давай, моя дівчинка. Так, трошки. Лайк за песицю. Обов'язково натискаємо. Хто не підписаний, підписується. А хто ще не натиснув вподобаєчку, будь ласочка, натисніть вподобаєчку. Тобто, якщо готуєте курку, кешю, ананасики, буде дуже-дуже добре. І в духовці, і просто навіть на пательні. А далі, як це оце так достати, щоб не пошкодити? Папаєчку. Почався у нас сезон папаї і сезон манго. Будьте здорові, Сара. Але я цього разу, бачите, не купила це манго, але звернула увагу на папаєчку. Така вона була вже, бачите, розрізана, сімсот п'ятдесят грамів. Так, що, що у нас тут за гав таке? Це потребує вона уваги, хоче сюди залізти. От, вже така порізана була. Далі капусти. Капусти нам завжди потрібні. Гляньте, як класно. <laughs> На шістсот шістдесят шість грамів вийшло трошечки більше за долар. От. І женьшеневу каву матуся купила. Ось таку женьшеневу каву. Мені до вподоби, вона йде відразу там з різними цими а, мікроелементами, а, Ну, тут написано. Хоча у мене, знаєте, ну, без цукру вона йде. У мене, знаєте, завжди такий <laughs> сумнів, що коли заливаєш окропом, хоча я окропом нічого не заливаю, але все одно гаряча ж вода, там, знаєте, сімдесят навіть градусів, там вісімдесят. Чи не гинуть ці всі мікроелементи і ці всі вітаміни? Хто ж його зна, сказати я точно не можу. І зараз я порахую швиденько і скажу, скільки я за це все заплатила. Часом ви бачите, тим часом, що тут коїться? Тут цілий батл коїться, поки мама оце чек дивиться, де? Дівчата. Дівчатка граються. Так, Сара, ти тільки не кусай Фріду. Оце вона любить так. Нічого собі ти така кусяка. Сара, я тобі зараз накажу і смаколика тобі сьогодні не дам. Дівчата, хто у нас тут такий? Хто у нас тут така писиця розгулялася хвостом мотиля, га? Я нічого нового не скажу, але це все вийшло на тринадцять доларів. Отак от такі покупочки в мене сьогодні були. Папаєчка, кава женьшеньова з вітамінками, капусти, дві скибочки ананасику та горішки кешю. Оце, дякую за увагу. І тисніть вподобаєчки, щоб до вас так гроші приходили, як ви мене тиснете вподобаєчки. А взагалі, ну, моє побажання в кінці, в наприкінці відео, щоб у вас завжди вистачало грошей на те, що ви хочете собі купити.